Традиційна вереснева зустріч харківського міського голови з батьками школярів. Перш за все говорили про освіту у воєнному Харкові, організацію навчального процесу в підземних школах. Та турбують харків'ян і інші нагальні питання, наприклад, такі як підготовка прифронтового міста до прийдешнього опалювального сезону.
Ми мешкаємо в районі Жуковського, і у нас після прильоту була зруйнована котельня. Чи будемо ми з теплом в цьому році?
Ця котельна, ми декілька разів її восстанавливали, бо зараз 53 тисячі абонентів, які підключені до цієї котельні. Звісно, її відремонтувати в стислі строки неможливо сьогодні, але ми знайшли вихід, ми будемо замінювати її так званими ПМК, це блочно-модульні котельні, які є у нас в наліччі. Щось ми придбаємо, але, звісно, ви будете з теплом.
В контексті теми Ігор Терехов акцентував, що в Харкові з огляду на постійні обстріли критичної інфраструктури будують енергетичний острів.
Для того, щоб мати свою власну енергетику і не залежить від нікого. Для чого це ми робимо, я вам хочу сказати. У нас з вами саме низькі тарифи на комунальні послуги. А якщо ми будемо мати власне виробництво електроенергії, ви бачите, що електроенергія, да, кожного місяця, кожного 2-3 місяці кварталу підіймається, підіймається, підіймається. Для стримання тарифів нам потрібно водопостачання, каналізація, теплопостачання. Ми хочемо зробити власне виробництво електроенергії. Тобто ми будемо закуповувати газ і виробляти все своє. Тоді у нас буде зовсім інше формування тарифів. І на тепло, і безкоштовний проїзд ми зможемо з вами утримувати, бо метрополітен. Я дуже хочу, щоб метрополітен, і ми працюємо над цим, щоб був на власному електропостачанні.
Багато питань стосувались відновлення житла – одна з таких болючих тем для харків'ян. Зокрема, Ігор Терехов пояснив, що робити й тим постраждалим від обстрілу мешканцям будинку, чиї квартири не приватизовані.
Не приватизована квартира. Не приватизована. Потрапляння і нема більш квартири. Раніше неможливо було отримати ніякий сертифікат. Зараз буде постанова Кабінету міністрів в законі для того, щоб людина, яка не приватизувала своє житло, а вони отримають також такий же сертифікат на придбання. Якщо у вас є такі випадки, у ваших знайомих, там, родичів, щоб ви сказали, будьте спокійно, що будете отримувати сертифікат.
Увагу приділили і післявоєнному розвитку міста. Людей хвилює майбутнє рідного Харкова. Стосується це і тих, хто виїхав до більш безпечних регіонів чи за кордон та мріє повернутися додому.
Після закінчення війни головне завдання буде повернення людей додому. Чи Плануються якісь проєкти, які б посприяли поверненню харків'ян додому?
Ну, є проєкт, він єдиний для всього міста Харкова, він розроблений. Це генеральний план міста Харкова, який ми розробляємо разом з фундацією лорда Нормана Фостера. Це економічна модель розвитку міста Харкова. Щоб повертати людей, потрібно що житло, місто, де будуть працювати люди, отримувати заробітну платню і де будуть навчати дітей. Це три основні речі. Ну, звісно, там культура, звісно, лікування, ну, це все вибудовується. Але це головне, і у нас є чіткий план дій, що буде у Харкові.
Від глобальних тем перейшли і до повсякденних. Питали люди, наприклад, про перспективу встановлення бюветів з безкоштовною питною водою біля їхніх будинків. Як показала практика, ця ініціатива мера виявилася актуальною для харків'ян та дуже затребуваною.
Це не наше.
У нас велика така до вас просьба, немає бювета води. Вот, ближайший далеченько, багато літніх людей. Будь ласка, якщо буде можливість, допоможіть, Михайло.
Ми зараз зробили першу таку хвилю, поставили бювети, це 29 бюветів, з яких можна брати питну воду. Вона гарної якості, це безкоштовно ми зробили для всіх. І зараз вже ще ми визначились з містами, де потрібно встановлювати. Будемо йти далі для того, щоб охопити все місто.
Ставили харків'яни і багато особистих питань, і кожен отримав розгорнуту, аргументовану відповідь від очільника міста. Проблеми ж, які потребують детальнішого розгляду, були взяті під особистий контроль міського голови до їх вирішення. Яна Біляєва, Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олександр Уваров, Харків Новини.